От же ж, мабуть, знов цуцика підкинули, подумав Микола. Петрович тварин любив, хутко відшукав залишки вчорашнього банкету, кинув собаці недоїдок ковбаси. Унюхавши їжу, істота миттєво піднялась, та не на лапи, а на ноги. Микола з жахом усвідомив, що перед ним зовсім не цуценя. Це було дещо з головою собаки, але з тілом людини, хлопчика років п'яти. Ге, останні сто грамів точно були зайві, подумав Микола в ту мить і завмер. Істота стояла навпроти та дивилась на чоловіка червоними очима-вогниками. Похмілля як рукою зняло. Петрович інтуїтивно дістав з пакета другий шматок ковбаски. Істота радісно вхопила її брудними пальцями і відправила до рота. Потім питально зазирнула в очі. А ще є? Петрович дістав ще, намагаючись зібрати мізки докупи. Куди звертатися? До кого? Семенов.